Діти, сьогодні до нас завітав кумедний казковий герой. На даху він проживає, дуже швидко він літає, солодке їсти полюбляє, малюка розвеселяє. А ось і Карлсон до нас завітав. Він їсть варення. А ще він полюбляє їсти дуже багато солодкого. Ось погляньте, які продукти їсть Карлсон. Як ви вважаєте, чи можна багато їсти солодкого? Правильно, не можна. Від солодкого псуються зуби, зникає апетит, можна розповніти. Ось наш Карлсон їв багато солодкого та й захворів. Правило номер 1. Харчуватися треба помірно і не об'їдатися. Що ж це означає? Об'їдатися – це означає багато їсти. Тоді шлунок не встигає переробити з'їдену їжу і хворітиме. Правило номер 2. Їжа повинна бути різноманітною. Поясніть Карлсону, що це означає? Їсти треба не тільки солодке, а ще овочі, фрукти, молоко, рибу, м'ясо, сир та багато інших продуктів. Ось поглянь, Карлсону, які страви їдять наші діти. Каші, салати, рибу, овочі, п'ють молоко. А ось і тарілочка здорового харчування. Найбільшу частину складають овочі, а найменшу – солодощі та різні напої. Правило номер 3. Їсти треба повільно, не поспішаючи ковтати їжу. Кожен шматочок слід пережовувати дуже ретельно. А Карлсон проковтує їжу прямо на льоту. Чи правильно він робить? Ні, неправильно. Четверте правило. Їсти треба в певний час. Але наш Карлсон не любить дотримуватися розпорядку. Їсть, коли йому заманеться, а іноді лише один раз на день і то багато солодощів. Розгляньте картинку і запам'ятайте, скільки разів треба їсти на день, щоб бути здоровою людиною.
Кожен прийом їжі має свою назву. Чи знаєте ви, діти, як саме називаються споживання їжі відповідно до часу доби? Подумайте, що ми робимо вранці? Снідаємо. Що ми робимо всередині дня? Обідаємо. Як називається прийом їжі ввечері? Вечеря. Діти, Карлсон нам дякує і запевняє нас, що буде їсти тільки корисну і здорову їжу. І наостанок запам'ятайте правила поведінки за столом.